Втомився вручну шукати інфу, робити research і готувати пости до соцмереж? В мене є для вас рішення. Я створив систему, яка бере текстові або ж голосові повідомлення з Telegram і сама генерує повністю готовий контент до ваших соцмереж. Це лише друга частина нашого повноцінного рішення. Відкрию вам невеличкий секрет, їх буде ще декілька. Ну а ми, в свою чергу, активно працюємо та створюємо рішення, які допоможуть вашому бізнесу зекономити час, розширити можливості, прискорити доходи, покращити якість, а також забезпечить вас ефектом спокійного сну. Тому всім, кому цікаво, слідкуйте, і якщо ви готові співпрацювати, заповніть форму під відео.
В попередньому відео ми розібрали, як створити A I-агента, який сам зможе шукати вірусні новини за допомогою R S S-фідів, R S S-стрічок, як їх ще називають. І це все буде допрацьовувати за допомогою нашого A I-агента на базі ChatGPT та в кінцевому результаті додавати повністю готові summary, хедлайни до нашої табличної бази даних. Але це була лише перша частина. Друга частина, яку ми розберемо сьогодні, це частина, де ми з вами познайомимось і я детально покажу та розкажу, як створити Telegram-бота, який дозволятиме вам надавати йому текст або ж надавати посилання на якісь цікаві статті, новини, пости тощо, а також буде можливість надавати йому аудіо повідомлення, які він успішно транскрибуватиме в текст та на основі яких буде робити Deep Research за допомогою сервісу Perplexity A I, допрацьовуватиме все це за допомогою чату G P T та в кінцевому результаті всі ці дані також зберігатимуться до нашої табличної бази даних. Тобто це наша друга частина. Я думаю, що повноцінне рішення складатиметься з трьох-чотирьох частин, і саме подальші частини вже включатимуть публікацію до різних соцмереж, також генерацію картинок, тому слідкуйте. Відповідно, пропоную вам запустити наш workflow, який ми створили за допомогою сервісу n вісім n, та подивитися, як саме відпрацьовує наш Telegram-бот. Тобто, він, як я вже казав раніше, приймає або ж текстові повідомлення, це можуть бути певні ідеї, які приходять вам в голову. Да? Тобто, прийшла ідея стосовно написання поста про n вісім n платформу і як вона підійде для новачків, для тих людей, які тільки починають входити в цю сферу, яким це дійсно цікаво. Вам прийшла ця ідея, ви можете з легкістю перейти до Telegram-бота, який підключений до цього n вісім n сценарію, написати йому цю ідею. Давайте зразу вам продемонструю.
N eight N for beginners in twenty twenty-five. Так, сценарій у нас запущено. Як я вже сказав, бот приймає або ж текстові повідомлення, або ж посилання на різні статті та інші джерела, або ж це можуть бути голосові повідомлення. Давайте почнемо з саме текстового повідомлення. Ми надсилаємо наше повідомлення, нашу ідею. Дивимося, що сценарій у нас спрацював. Ми бачимо, що ми отримали повідомлення з Telegram, після чого за допомогою фільтрів ми визначили, що це саме текстове повідомлення, після чого другий фільтр дозволяє переконатись дійсно, що це саме текстове повідомлення, а не посилання. Після чого ми створюємо зміну в ролі, е, створюємо зміну, яка називається текст. Вона передається до нашого першого A I-агента, який фактично дозволяє на базі нашого тексту сформувати топік нашого поста, скажімо так. Після чого це все передається до сервісу Perplexity A I, воно робить Deep Research, передає згенерований результат до нашого другого агенту, який створює summary на базі цього ресерчу. Та в кінцевому результаті ми формуємо три основні змінні, які ми формували і в попередньому відео, це Source Summary, Source U R L і Source Headline. Та після чого це все успішно додається до нашої табличної бази даних. Ось побачимо, що чотирнадцятий рядок у нас успішно доданий. Давайте подивимось. Beginner's Guide for N eight N Automation Tool in twenty twenty-five. Короткий summary, посилання на, на відео. Ось, тобто Perplexity, Perplexity на основі декількох джерел формує одне повноцінне summary, і ми саме витягуємо перше посилання на джерело. Як ми бачимо, тут у нас відео про n eight N, а саме full tutorial. Отже, це а, був use case, де ми надали текстові дані. Давайте ще раз запустимо workflow і знайдемо посилання на, на якісь, якусь цікаву статтю, до прикладу. Ось, ми знайшли цікаву статтю на платформі Zapier крапка com. Це також сервіс, який дозволяє вам будувати no-code автоматизацію. Да? Це no-code сервіс. Ось, знайшов статтю про A I-автоматизації, як їх можна використовувати в бізнесі. Давайте скопіюємо посилання на цю статтю, після чого перейдемо до нашого Telegram-бота. До речі, я не демонструватиму, як створювати, як ви можете створити такого ж самого Telegram-бота. Все доволі просто. В Telegram ви переходите до BotFather, та після чого, я думаю, в інтернеті є досить багато інформації стосовно створення Telegram-ботів. Знаходите якийсь tutorial, буквально в п'ять кроків генеруєте, створюєте вашого бота, копіюєте A P I токен цього бота та а, Тут вам потрібно буде його під'єднати до N вісім N платформи. Але зараз не про це. Давайте перейдемо до статті, ми скопіюємо посилання, після чого це посилання вставимо до нашого бота. Ось, також відкриємо наш сценарій, бачимо, що він очікує на нове повідомлення. Надсилаємо повідомлення. Окей. Він триш, трішки підвис. Давайте перезагрузимо сторінку. Ще раз натиснемо ось. Тобто сценарій спрацював, попередній раз він чомусь підвис. Бачимо, що Telegram отримав нове повідомлення, в ролі якого стаття. Тут ми проходимо знову по фільтру, визначаємо, чи це текст чи аудіо. Це текст. Після чого визначаємо, чи це саме а, текстові дані, прям текст-текст, або ж це посилання на статтю. Це посилання на статтю, після чого ми парсимо всю інформацію з, а, з цього посилання, з цієї сторінки. Всю цю інформацію, яка надається у вигляді H T M L даних, ми конвертуємо в Markdown формат. Потім Markdown формат ми згодовуємо нашому A I-агенту, да, де ми просимо його на основі цих даних сформувати, згенерувати summary. Так само створюємо три змінні: source summary, source U R L, source headline, і в кінцевому результаті це все додається до табличної бази даних. Ось, це другий use, use case. І давайте ще раз повернемось до нашого Telegram-бота та подивимось, як виглядає третій use case, де ми можемо надавати саме голосові повідомлення. Давайте в ролі ідеї надамо наступне. Ми скажемо про сервіс Lovable. Не буду довго пояснювати, краще запишу. Lovable dot dev service for building apps. Lovable dot dev service for building apps. Ось, але я забув активувати наш сценарій. Давайте активуємо. І побачимо, що Telegram отримав наше повідомлення. А, який тип це аудіотип, аудіоформат. Після чого за допомогою нашого фільтра ми визначили, що це аудіо, отримали наш файл, транскрибували його успішно, згенерували тему нашого поста, зробили research за допомогою Perplexity A I. Результат нашого ресерчу згодували нашому другому агенту, сформували summary, встановили три змінні і знову ж таки додали це все до табличної бази даних. Ось, перевіряємо, все є, headline, summary, і також ось тут можемо перейти до саме статті, яка розповідає про сервіс Lovable. Ось таким чином спрацьовує наш сценарій, опрацьовує наші дані та додає та успішно зберігає їх в табличній базі даних. Давайте пройдемося детальніше про, по цьому сценарію, по кожній ноді і подивимося, що взагалі за що відповідає і як у нас кожна з гілок налаштована. Давайте відкриємо наш перший execution. Це use case, коли ми надавали звичайний текст. Все доволі просто, зараз я чітко та детально поясню. Тобто, сам сценарій активується або ж ініціюється за допомогою ноди Telegram Trigger. А саме ось тут ви можете прописати модуль Telegram. Нам потрібна буде саме нода, яка знаходиться в розділі Triggers On Message. Нода Telegram, яка буде ініціюватись тільки в тому випадку, коли надходить нове повідомлення до нашого Telegram-бота. З цим, я думаю, розібратися. Після чого, так як в нас існує три, три кейси надання повідомлень, тобто це текстове, це посилання або ж аудіо, аудіоформат повідомлення, то в такому випадку, в першу чергу, ми встановили а, фільтр. Щоб додати цей фільтр до вашого сценарію, вам потрібно знайти ноду Switch. Вона в нас просто перейменована, має свої назви, і, відповідно, як вони налаштовані. Відкриваємо перший фільтр, і тут ми бачимо наступні умови. В першу чергу ми дивимося, що якщо повідомлення саме текстове, або ж JSON message text exists, то в такому випадку output буде текст. Другий кейс – це якщо JSON message voice file I D exists, тобто у нас надається голосове повідомлення, і кожне голосове повідомлення це є файл, кожен файл ідентифікується за певним I D. Якщо таке в нас існує, тоді ми прописуємо output name audio. Ось. Тобто в нашому випадку у нас або може бути текст, або може бути голосове повідомлення. Після чого давайте розберемо верхню гілку. І якщо це все ж таки текст, нам потрібно переконатися, чи це текст-текст, чи це посилання на якесь джерело, на якусь сторінку. В такому випадку ми тут також прописали наступні умови. Якщо це саме текст, але він містить в собі, ми вказали умову if contains H T T P, тому що кожне посилання, воно починається з саме H T T P або ж H T T P S. Якщо воно містить, містить в собі H T T P, то відповідно це буде посилання. І output name у нас буде article link. А якщо це звичайний текст, то тут умова наступна. If does not contain H T T P, то тоді визначаємо як text query. З цим також розібралися. Але так як ми відкрили use case е, з текстом, да, сценарій, е, наш execution, де ми вказали нашому боту саме текст, текстове повідомлення, тоді давайте спочатку розберемо це. Якщо це саме text query, після чого е, ми переходимо до нашої основ, однієї з основних гілок, да, яка використовує двох агентів, Perplexity і Deep Research. Ось, то в нас в першу чергу створюється нова зміна, саме текст. Просто для зручності, щоб вам не доводилось а, десь шукати цей текст, ми формуємо цю зміну, назвавши її текст. Вибрали mode саме JSON, прописали наступний текст з ноди Telegram Trigger item JSON message text. Ось, сформували цю зміну. Після чого ця зміна, ось тут, як ви можете побачити, ця зміна передається в ролі user промпта до нашого першого агента, який е, має наступні інструкції, які ми прописали в системному промпті. А саме: You are a helpful, intelligent research assistant. Your task is to take an incoming message and identify the main topic or news. Then develop a simple A I prompt to perform further research on the topic. Що мається на увазі? Тобто в нас, як ми можемо побачити, він. А, ще, ще одна деталь. Він тут вказано саме Structured Output Parser. Це тула, де ми вказуємо, який ми хочемо отримувати формат на виході. Тут ми вказали JSON, ми хочемо отримувати дві змінні, саме source headline, а також research prompt. Цей агент, він також використовує в ролі моделі G P T чотири один Mini. Цей агент формуватиме на виході нам наступне. Source headline, тобто фактично це наш топік, а також промпт для сервісу Perplexity A I. Ми можемо побачимо, побачити, що отримали наступний промпт, який ми в подальшому згодуємо сервісу Perplexity A I. Ось тут ми за допомогою модуля H T T P саме пост, вибираємо post метод, вказуємо посилання, відкриваємо документацію Perplexity і ось тут знаходимо наступний endpoint Chat Completions.
Копіюємо це все, переходимо до нашого сценарію, вставляємо це в полі U R L. Після чого нам потрібно увімкнути хедери та headers. А в ролі хедерів нам потрібно вказати все те, що фактично прописано в документації. А саме, в першу чергу, це обов'язковий хедер, такий як Authorization, тобто авторизація, значення якого має бути ваш токен, який ви формуєте в Perplexity, виглядатиме наступним чином. Bearer, пробіл, ваш токен. Він не повний, тому кому буде цікаво, навіть не старайтеся щось з цим зробити. Ось, після чого ми також увімкнули Send Body. Тут ми вибрали тип JSON і а, в ролі даних, які ми вказали, виступають наступні параметри. Модель, повідомлення, тобто у нас сказано як системний промпт, так і user prompt, максимальна кількість токенів, temperature, top P і все таке інше. Ви з легкістю зможете це скопіювати і вставити та використовувати в своєму випадку. В принципі, це все. Ось таким чином налаштована ця нода. В результаті ми бачимо, що Perplexity нам генерує output. Ось, переходимо до Message, Role Assistant і побачимо наступний контент. Да? Це великий фрагмент тексту, який ми пізніше передаємо до нашого другого агента, який відповідає за створення summary на, на основі ресерчу від Perplexity. Да? Тобто в ролі user message ми вставляємо output від нашого від Perplexity. І також прописали системний промпт, він вийшов трішки більшим за промпт попереднього агента, але в цьому нічого такого немає. В більшості випадків, для того, щоб отримати гарний результат, варто детально прописувати всі вимоги, всі інструкції щодо бажаного результату. Варто дійсно добре пропрацювати ваш промпт, сформувати його, щоб він був повноцінним, і в такому випадку є більша вірогідність того, що ви отримаєте бажану вами відповідь, бажаний вами результат. Ось. Цей агент сформував наступний output, після чого ми створюємо три змінні, як я вже показував раніше, та ці змінні успішно додаються до нашої табличної бази даних, де ми використовуємо модуль Airtable, а саме ноду Create a Record. Тут ми під'єднали нашу табличну базу даних, вибрали таблицю і надали всі необхідні дані, а саме source headline, з попередньої ноди, з ноди, яка відповідає за створення цих змін, змінних set fields. Тобто source headline, source summary, вказали статус, поки що це waiting for content. До речі, в нашій табличній базі даних я додав декілька нових полів, а саме, якщо я не помиляюся, needs image, тобто чи потрібна картинка, чи ні. Наразі по дефолту вона встановлюється, значення встановлюється no. Також додав image prompt та post image, якщо я ж не помиляюсь. Але так, needs image no, і ось таким чином у нас відбувається, відпрацьовує ця гілка. Давайте далі перейдемо до другого use case, де ми надали нашому боту посилання на сторінку з статтею, да, яка, в якій йдеться про A I автоматизацію, як їх можна використати в бізнесі. Знову ж таки, бот отримав наше повідомлення, на наше посилання, після чого ми переходимо до першого фільтру, визначаємо, що це текст. Потім другий фільтр визначає, що це саме в нас посилання, тому що воно містить, містить H T T P в собі. Після чого ми парсимо всю інформацію з цієї сторінки за допомогою а, модуля H T T P, метода get. А, в ролі U R L ми вставили наш текст, ось наше посилання, воно спарсило величезну кількість даних, які представлені в форматі H T M L, після чого ми за допомогою модуля Markdown, а саме H T M L, а саме ноди H T M L to Markdown, конвертуємо наш H T M L до Markdown, отримуючи в кінцевому результаті вже менш, менший фрагмент тексту, ніж це було спочатку. Після чого наш, наші дані, які представлені в Markdown форматі, передаються до A I-агента, який створює summary на основі цих даних. В ролі промпта ми надали дані з попередньої ноди, з ноди Markdown, прописали системний промпт, да, де вказали, що you are a helpful intelligent summarizer assistant. Твоє завдання наступне, надали інструкції, всі вимоги тощо. Та також, як і в попередньому агенті, ми додали таку тулу, як Structure Output Parser, який генерує в вказаному нами форматі результат. Тут ми попросили, тут ми вказали наступний формат, це має бути, це мають бути такі поля, як Source Headline, Source Summary. І давайте перейдемо до нашого A I-агента і побачимо, що так, output включає в собі два поля, це Source Headline та Source Summary, тобто topic і, і саме summary.
Після чого також за допомогою ноди setFields ми створюємо три, три наших основних змінні та в кінцевому результаті, як і в попередній гілці, додаємо це все до табличної бази даних. І третій use case з саме наданням а, голосових повідомлень. Давайте розберемо, як а, воно відпрацьовує. Telegram знову ж таки отримав наш, наше повідомлення голосове, після чого визначив, що це саме audio формат, тобто голосове повідомлення. Після чого, для того, щоб в подальшому проводити якісь махінації з нашим файлом, його потрібно завантажити. Його потрібно отримати за допомогою ноди getAFile модуля Telegram. Тобто ось тут ми відкриваємо цю ноду і бачимо, що resource file і file I D у нас вказується, передається саме звідси. Нода Telegram Trigger, item JSON message, voice і саме file I D. Ось, ось воно. Давайте подивимось.
Lovable dot dev service Lovable dot dev service for building apps.
Так, це. Після чого нам цей файл, наше голосове повідомлення, обов'язково потрібно транскрибувати, щоб в подальшому а, в форматі тексту, щоб транскрибований текст передався до а, подальшої обробки за допомогою A I-агентів. Тому ми використали в нашому випадку за допомогою а, модуля OpenAI. Ми вибрали ноду Transcribe a Recording. Ось тут, да, Resource Audio, Operation Transcribe a Recording, і якось так воно виглядає. Ось. Тобто надаємо в ролі audio наше голосове повідомлення. Воно успішно транскрибується. В результаті отримаємо транскрибований текст, який вірно транскрибовано отримали Lovable dot dev Service for Building Apps. Після чого наш транскрибований текст передається знову ж таки до першого агента, який а, генерує source headline, а також prompt для research а, на базі Perplexity A I. Після чого це все передається до сервісу Perplexity. Да, ми робимо H T T P запит е, до A P I endpoint Chat Completions сервісу Perplexity A I, отримуємо output, research output, після чого цей output передається до другого агента, який вже формує, генерує нам summary, і в кінцевому результаті також додається все до нашої табличної бази даних. В результаті ми отримали ще один спосіб ведення та створення наших постів, да, які першочергово додаються до нашої бази даних, а пізніше в майбутньому ми також додамо ще декілька сценаріїв, які вже будуть відповідати за їхню публікацію. Тобто, окрім того, що в попередньому відео ми налаштували сценарій, який за допомогою наданих нами джерел стягує вірусні новини, стягує різні цікаві статті з тих джерел тощо і додає це до бази даних. Сьогодні ми розібрали, як ми можемо за допомогою Telegram-бота створювати на основі наших ідей, фактично так, на основі наших ідей, тому що кожен раз, коли вам приходить в голову якась ідея стосовно створення поста на цю тему, тобто ви йдете по вулиці і вам прийшла ідея в голову, о, потрібно створити пост на таку-то тему. Ви швидко або надрукували, да, текстом і відправили це Telegram-боту, або ж вказали це в голосовому повідомленні, або ж, до прикладу, ви лазите десь в інтернеті, знайшли цікаву статтю і хочете на основі неї створити пост. Передаєте свій пост до Telegram-бота, і він на основі неї вже згенерує вам summary, яке пізніше буде опубліковано до різних вибраних вами соцмереж.